Всім привіт, друзі! Ось я приїхав на свій ставок поставити ось ятер. Давно я вже не випускав відео для вас, не було в мене часу. Ну і скажу вам так, що риба якось цим літом погано ловилася взагалі. Ось вже ж прийшла осінь. Осінь у нас цей вересень такий теплий доволі. Так що будемо дивитися, що вийде по цьому ятерю, чи щось буде. Ну, я перед цим ставив на тій неділі, то попалося доволі так багато линків, карасиків. Краснопірка попалась одна тільки. Ну таке, невелика така, карасики такі і линки були до ладошки такі невеличкі. Що побільше я взяв собі додому на пожарку, щоб пожарити, а мелоч я відпустив, хай росте. Ну, я вам, друзі, скажу, що видно, що риба якась тут і гуляє. Ну, зараз будемо ставити. І з приманки я просто буду класти хліб. І через кілька днів ми провіримо, чи щось буде, чи ні. Ну ось, друзі, буду ставити раколовку другу. Тут я вже буду заходити в воду, щоб краще її поставити. Бо в мене немає просто на кінці раколовки груза, щоб вона вирівнялася. Це потрібно знайти мені буде груз, а так я просто паличками натягну її і буде добре. Але я не знаю, яка тут глибина ще буде, друзі. Чи я хоч дійду. Така водичка, прохладненька вже, скажу вам. Так. Ну що, ставимо початок. Так, друзі, тепер ставимо з цієї сторони раколовку. Уже приманку я поклав, тут хліб у мене просто. І ставимо нашу раколовку. По порядку. Ось, друзі, через кілька днів вже провіримо, що у нас попадеться. Ну, я вам скажу так, що риба тут є присутня, тут малька хватає. Видно, що вона підходить до поверхні води. Таке. Як поставив раколовки, вона тут почала щось гуляти дуже сильно, почала тут водитися. Ну, це таке. Поставили ж ми дві раколовки і один ятер. І через кілька днів провіримо, що у нас попалося. Сьогодні у нас, ще вам скажу, що сьогодні у нас 23 вересня вже, а ще доволі тепло. Ось, друзі, вже приїхали провіряти раколовки і ятеря.
Так. Десь тут ми його оставили. Ось вірьовка. Наша нитка. І дістаємо нашу раколовку. Так. Щось, друзі, плескається. Щось уже плескається. Карасики, кажись. Да, карасики є. Є карасики. Так. Да, є карасики. Ось наш уловчик з першої раколовки. Це у нас ракушки, карасики і невеличкий в'юн. Ось. Тепер пішли далі провірати. А то жалко було. Блеснуло. Так, і тут щось плескається також. Так, що у нас тут? О, карасиків хватає таке. Да. Тут уже у нас побільше є. Так, тепер друга у нас раколовка. Так, ну вже улова трошки побільше. Це один такий карасик невеличкий, а все таке невеличке у нас. Ну, раколовки у нас простояло добу тільки. Через це не такий вже сильно великий улов. Ось якорь уже. Щось також плескається. О, друзі, а тут щось уже побільше є. О, друзі, тут уже є карась. Карасик один і побільший. Нормальний такий вже карасик. Так, ось цей карасик такий вже. Такий вже хоч на ладошку. Такий карасик у нас. Такий. Такого вже можна і на пожарку оставити. Але жалко, що один. Але в принципі в моєму ставку так доволі багато малька такого. Малька в моєму ставку і правда хватає. Особливо це карася. То в моєму ставку достатньо. Це я вам скажу. Отакий у нас улов маленького карасика. От ось стільки. І один такий карасик. Красень такий один. А такого можна брати і на пожарочку, а остальне можна випустити.
Ну що, друзі, зловили ми трохи карасиків. Мелоч я відпустив, хай підростає, а одного карасика я взяв. Хай буде на пожарочку. Карасик такий якраз до ладошки, невеличкий, костей не сильно так багато в ньому буде. В принципі, нормально. Але думав я все ж таки, що буде більше. Але бачите, як попалось один карась, хоча і один линок. Ось мальок гуляє ще й добре. Малька хватає. Ну що, друзі, до наступних зустрічей. Якщо буде час у мене, то буду знімати для вас відеоролики.